Усім вітання з Яремча. На дворі п'ятнадцяте лютого, за вікном мінус десять. Небо чисте-чисте, як дзеркальце. А на землі тримається ось такий морозець. Все побіліло, побіліло. Краса неперевершена. Слава Україні! Вітаю, любі друзі! Дякуємо всім воїнам, які зараз захищають нашу країну та е, дарують нам мирні світанки та спокійні ночі. Дякую вам всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте писати в коментарях, звідки ви, яку птицю тримаєте, як давно тримаєте в себе в господарстві, е, взагалі, як давно ведете своє господарство, е, які у вас плани на майбутнє, чи плануєте ви проводити інкубації в цьому сезоні, чи плануєте ви е, розводити птицю, чи просто спостерігаєте за моїм каналом і слідкуєте за моїми красуньками. В Яремчі сьогодні мінус десять, а нагадаю, сьогодні п'ятнадцяте лютого, лютий лютує по повній програмі. І ще такі останні деньочки, ну ми знаємо, що і в березні може бути ще мороз, так? Но насправді все йде так, як воно має йти своїм чередом. Сьогодні вирішили прибрати курочку Фавероль, яка була вже старенька, і побачили у неї багато-багато жиру. Що це свідчить про те, що курочки Фавероль мають недолік, про який я говорила дуже-дуже-дуже давно, але сьогодні ще раз повторюся. Для того, щоб у них була хороша яйценоскість, необхідно їх не догодовувати, тобто вони мають бути такої спортивної жвавої форми. Наші курочки трошечки зажиріли, незважаючи на те, що там зовсім мало жменька кукурудзки йде, і гуляють вони багато-багато, не тільки метрів, можна навіть сказати, що і кілометрів. Так? Адже по Яремчу є де ходити, там гори, подвір'я величезне. Це не то, що маленький загончик. Гуляють вони як в сніг, так в дощ, так і в мороз, як ви б могли бачити. Но, незважаючи на це, курочка таки зажиріла. І Можливо, навіть і це стало свого роду, неможливо, а таки точно. Це теж є одна з причин того, що курочки перестають нестися. Тому, якщо ви їх годуєте збалансовано, вони у вас гуляють і щось яєць нема та й нема, передивіться раціон харчування, можливо, ви їх перегодували. Кажуть загалом, що треба куркам, курам давати рано їсти. Вони п'ять, ну хай десять хвилин поїли, далі відійшли від кормушки і забирати в них все зерно, яке є, аж до вечора. Вони будуть ходити, колупатися в траві, гуляти, шукати собі все, що їм потрібно цілий день, і ввечері вже погодуєте їх знову. Це є дієвий метод, можете також використати його і в своєму господарстві. Ось, казала я, що буду проводити стрім, тому не забувайте, у суботу, сімнадцятого нуль другого о сімнадцятій годині, дуже хороша така дата, сімнадцяте сімнадцяте, зустрінемося з вами у прямому ефірі, де ви зможете задати свої запитання, де ми з вами поспілкуємося, познайомимося і ще почерпаємо багато корисної інформації. Ну, зараз озвучу таке питання. Було е, в інкубаторі теплуша Євро вісімдесят вісім, дуже висока вологість, е, тобто вологість п'ятдесят шість, сьомий день, сьомий, наче сьомий, сьомий день інкубації, яйце вентиляційне відкрите, наполовину, води не заливалося ще жодного разу, а вологість тримається п'ятдесят сім — шістдесят відсотків. Що це може бути? А причина виявилася в тому, що в інкубаторі закладено сто яєць на коврик. Що це значить? Яєць багато і вони випаровують свою вологу трошечки більше, ніж би випаровували, коли би там було закладено тільки е, яйця у лоточки. Так як яйця розкладені всі на коврик, відповідно, помістилися туди значно більше. Це є нормально, хвилюватися не потрібно. Слідкуєте за тим, щоб вологість не впала нижче тридцяти п'яти, буде тридцять п'ять, тридцять сім, і вже тоді долиєте собі води. Ось, що стосується просвічування яєць, то варто його робити в ніч, коли уже за вікном немає світла, ось вимкнути світло повністю в приміщенні і за допомогою ліхтарика, або ж якщо ви придбали овоскоп, то це взагалі чудова річ. Ну і ліхтарик чудово справляється. За допомогою ліхтарика просвітити яйця. Ви будете бачити таку, е, такий, як наче павучок, і, е, і такі промінчики кровоносні від нього розсіюються. Це значить, що яйце має зародок, воно живе і продовжує активно інкубуватися. Но якщо ви там побачили, яйце світиться, а по колу червоне кільце, значить яйце було з зародком, но воно завмерло. Якщо ж яйце світиться як місяць на дворі, то значить яйце не має зародку, і з червоними кільцями, і порожні яйця ми всі відкладаємо в сторону. Ну, буду я закладати і в себе інкубатор, звичайно. Який буду закладати інкубатор, ще думаю, думала в Євро вісімдесят вісім, тепер дещо трошки міняються плани. Тому ось коли прийде мені вже яйце, і я подивлюся кількість яєць, яка в мене буде на той момент. Можливо, в мене буде багатоступенева закладка, можливо, в мене буде комбінована закладка. Тому ще це все в роздумах, ще це все в планах. Як буде надалі, обов'язково вам все розкажу і покажу. Ось. Звичайно, якщо у вас виникають запитання, ви задавайте, я буду ось так коротко давати, сподіваюся, розширену вам конкретну відповідь. Привіт, любі друзі! Рада вітати вас в гостях себе на каналі. Дякуємо всім Збройним силам України, які за нас воюють та тримають небо нам над головою.
Слава Україні! Вітаю, любі друзі! Дякуємо всім воїнам, які зараз захищають нашу країну та е, дарують нам мирні світанки та спокійні ночі. Дякую вам всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте писати в коментарях, звідки ви, яку птицю тримаєте, як давно тримаєте в себе в господарстві, е, взагалі, як давно ведете своє господарство, е, які у вас плани на майбутнє, чи плануєте ви проводити інкубації в цьому сезоні, чи плануєте ви е, розводити птицю, чи просто спостерігаєте за моїм каналом і слідкуєте за моїми красуньками. В Яремчі сьогодні мінус десять, а нагадаю, сьогодні п'ятнадцяте лютого, лютий лютує по повній програмі. І ще такі останні деньочки, ну ми знаємо, що і в березні може бути ще мороз, так? Но насправді все йде так, як воно має йти своїм чередом. Сьогодні вирішили прибрати курочку Фавероль, яка була вже старенька, і побачили у неї багато-багато жиру. Що це свідчить про те, що курочки Фавероль мають недолік, про який я говорила дуже-дуже-дуже давно, але сьогодні ще раз повторюся. Для того, щоб у них була хороша яйценоскість, необхідно їх не догодовувати, тобто вони мають бути такої спортивної жвавої форми. Наші курочки трошечки зажиріли, незважаючи на те, що там зовсім мало жменька кукурудзки йде, і гуляють вони багато-багато, не тільки метрів, можна навіть сказати, що і кілометрів, так? Адже по Яремчу є де ходити, там гори, подвір'я величезне. Це не то, що маленький загончик, гуляють вони як в сніг, так в дощ, так і в мороз, як ви б могли бачити. Но, незважаючи на це, курочка таки зажиріла. І, можливо, навіть і це стало свого роду, неможливо, а таки точно. Це теж є одна з причин того, що курочки перестають нестися. Тому, якщо ви їх годуєте збалансовано, вони у вас гуляють і щось яєць нема та й нема, передивіться раціон харчування, можливо, ви їх перегодували. Кажуть загалом, що треба Куркам, курам давати рано їсти. Вони п'ять, ну хай десять хвилин поїли, далі відійшли від кормушки і забирати в них все зерно, яке є, аж до вечора. Вони будуть ходити, колупатися в траві, гуляти, шукати собі все, що їм потрібно цілий день, і ввечері вже погодуєте їх знову. Це є дієвий метод, можете також використати його і в своєму господарстві. Ось, сказала я, що буду проводити стрім, тому не забувайте, у суботу, сімнадцятого нуль другого о сімнадцятій годині, дуже хороша така дата, сімнадцяте сімнадцяте, зустрінемося з вами у прямому ефірі, де ви зможете задати свої запитання, де ми з вами поспілкуємося, познайомимося і ще почерпаємо багато корисної інформації. Ну, зараз озвучу таке питання. Було е, в інкубаторі теплуша Євро вісімдесят вісім, дуже висока вологість, е, тобто вологість п'ятдесят шість, сьомий день, сьомий, наче сьомий, сьомий день інкубації, яйце вентиляційне відкрите, наполовину, води не заливалося ще жодного разу, а вологість тримається п'ятдесят сім — шістдесят відсотків. Що це може бути? А причина виявилася в тому, що в інкубаторі закладено сто яєць на коврик. Що це значить? Яєць багато і вони випаровують свою вологу. Трошечки більше, ніж би випаровували, коли би там було закладено тільки е, яйця у лоточки. Так як яйця розкладені всі на коврик, відповідно, помістилися туди значно більше. Це є нормально, хвилюватися не потрібно. Слідкуєте за тим, щоб вологість не впала нижче тридцяти п'яти, буде тридцять п'ять тридцять сім, і вже тоді долиєте собі води. Ось, що стосується просвічування яєць, то варто його робити в ніч, коли уже за вікном <laughs> немає світла. Ось, вимкнути світло повністю в приміщенні і за допомогою ліхтарика, або ж якщо ви придбали овоскоп, то це взагалі чудова річ. Ну і ліхтарик чудово справляється. За допомогою ліхтарика просвітити яйця. Ви будете бачити таку, е, такий, як наче павучок, і, е, і такі промінчики кровоносні від нього розсіюються. Це значить, що яйце має зародок, воно живе і продовжує активно інкубуватися. Но якщо ви там побачили яйце світиться, а по колу червоне кільце, значить яйце було з зародком, но воно завмерло. Якщо ж яйце світиться як місяць на дворі, то значить яйце немає зародку, і з червоними кільцями, і порожні яйця ми всі відкладаємо в сторону. Ну, буду я закладати і в себе інкубатор, звичайно. Який буду закладати інкубатор, ще думаю, думала в Євро вісімдесят вісім, тепер дещо трошки міняються плани. Тому ось коли прийде мені вже яйце, і я подивлюся кількість яєць, яка в мене буде на той момент. Можливо, в мене буде багатоступенева закладка, можливо, в мене буде комбінована закладка. Тому ще це все в роздумах, ще це все в планах. Як буде надалі, обов'язково вам все розкажу і покажу. Ось. Звичайно, якщо у вас виникають запитання, ви задавайте, я буду ось так коротко давати, сподіваюся, розширену вам конкретну відповідь. Ось, ну, загалом питають, які в мене є кури. Давайте я вам швиденько назву. Є курочки барбезьє, є кури домашніх мішаних порід, я їх називаю домашні кури, там м'ясо яєчного направлення вони рахуються, так, так, так як там <laughs> об'єднані яєчного направлення та м'ясного направлення кури. Тому вони ось так змішалися і є м'ясо яєчного направлення, так? Не кроси, а от кури.
До речі, спеціально для вас зважили пару яєць цих самих змішаних порід кур. Вага, як ви бачите, є різною, шістдесят дев'ять, більше ніж сімдесят грам не було. Були, правда, менші, дрібніші яйця, менше шістдесят грам. Такі яйця ми вже не відправляли нікому, нікуди. А ось зараз відбираємо яйця для відправлення на інкубацію, на замовлення. Ці яйця вже інкубуються, вже будемо очікувати скоро і вивід. Процес пішов, запустився, тому усе там уже активно готується до весни. Бачите, це дуже маленьке яйце, таке яйце ні на інкубацію, ні на відправлення не годиться. Ну, як то кажуть, тримати курку вдома і не мати яйце для їди теж не гаразд. Там є й молодкі, є й постарші кури, тому і вага може бути різною.
Є курочки фавероль, мої фаворити і любимі такі трудівнички, і є бентамочки. Бентамки є у моєї мами.
Їм, до речі, теж, що сніг, що дощ, що <clears throat> погода взагалі не має значення, вони собі тако чаляпають і все. Головне, щоб погуляли і щоб їх випустили на двір.
Так, в Яремчі зараз проживають, або ж можуть бути в Шибинцях. Також є бентамочки. До речі, ці мої бентамочки з виведені з яйця шипинських бентамочок. Тому можете не хвилюватися і не вагатися, а швиденько замовляти для того, щоб встигнути.
Якщо закладете інкубатор зараз, то уже на осінь матимете повноцінне сімейство курей, яке буде нести вам уже яйця. І взимку вже сто процентів сядуть навіть на ті яйця. На наступну весну ви ранньою-ранньою весною вже матимете квочку з курчатами. Тому чим скоріше ви зараз закладете інкубатор, тим краще для вас.
Наразі приймаємо замовлення аж на квітень місяць. Тому такі-то справи. Загалом, ем, ось домашніх курей є набагато більше яєць, е, тому ви можете їх і швидше замовляти, а фаверольки то вже аж на квітень місяць. Ну і бентамки, бентамки і барбезі також можна ще на кінець березня. Ось.
Отже, фавероль, красуні лапутуні, мішані курочки різних порід та барбезьє. Чудові красотульки.
Хто закладає інкубатор вперше, хвилюється, має такі трепетні переживання, не хвилюйтеся. У вас все обов'язково вийде, обов'язково собі просто занотовуйте всі моменти, які ви виконували. Щоб не було таке, що ви, у вас інкубатора, ви, інкубація вийшла на ура, а ви нічого не занотували і вже до наступної інкубації щось призабули. Або ж навпаки, інкубація не дуже вдало вийшла, а ви е, також повторите на наступний раз ті ж самі помилки. Щоб цього всього уникнути, все собі нотуйте. Ну і, звичайно, як будь-який птахівник, якщо ви замовляєте інкубаційне яйце, давайте обов'язково знати своєму відправнику день шостий-сьомий, як там, яка там ситуація з заплідненістю, для того, щоб усе було чітко і прозоро. Але ще раз нагадаю, що якщо є червоне кільце, це не значить, що яйце не запліднене. Це значить, що під час транспортування воно могло пошкодитися. І зародок почав розвиватися, але не розвинувся до кінця. Ну, або ж може бути багато інших факторів, які на це повпливають. Тому також зверніть на це увагу, що виробнику потрібно перше дати знати, коли прийшло яйце, в якому вони стані. Друге, коли ви просвітили яйце, яка є заплідненість. Ну, для того, щоб забезпечити себе і убезпечити себе в майбутньому від усяких непорозумінь. Якщо ж ви звернетеся до того, хто відправив вам яйце на двадцять перший день, що у вас вивелось, наприклад, з тридцяти курчат десять, це вже проблема інкубації, а ніяк не того постачальника, який вам дав яйце. Тому такі то справи. Ну, звичайно, як яйце порожнє, то інкубація тут ні до чого. Ось. Ну, якщо коротко, сподіваюся, я вам окреслила, що до чого і як. Буду тримати вас у курсі. Дякую всім, хто підписався, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі. Ну, і зустрінемося вже з вами надалі. Всім бажаю здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. Нехай у вас все-все-все вдасться, що ви собі задумали. До нових зустрічей!